Всім привіт, друзі! Сьогодні цікава тема, яка звучить як найкращі вправи для кожної групи м'язів. В даному форматі я оберу одну вправу для кожної групи м'язів. Звичайно, це все суб'єктивно, тобто я буду орієнтуватись на власний досвід і на мої вподобання. Я не кажу, що це істина і обов'язково ці вправи вважаються найкращими, тому що скільки тренерів, скільки людей, стільки й думок. Я собі тут виписав, я думав над тим, які вправи можна вважати найкращими. Особисто, як я сказав, по тому, як я вважаю. Отже, почнемо ми з великих м'язів і плавно перейдемо до менших. До менших, це найменшими вважаються там біцепс, тріцепс, дельти. Найбільшими, звичайно, ще ікри до менших. До більших це груди, спина, ноги і сідниці. Правильно? І ноги я поділив на квадріцепс та біцепс стегна. Пройдемось по всьому. Отже, почнемо ми з грудних м'язів. І це в мене жим в сміті під невеликим кутом вгору. Який це невеликий кут вгору? Мається на увазі від 15 до 30 градусів. Чому невеликий кут? Тому що 45 це вже досить великий кут. І найкращі вправи для кожної групи м'язів, я зроблю таке невелике зауваження, мається на увазі, що якщо в тебе є вибір робити тільки одну вправу на групу м'язів, я вибрав конкретно ці вправи. Тобто немає можливості, наприклад, більше робити, да, інші вправи. Є можливість зробити тільки одну вправу на групу м'язів. Отже, грудні м'язи, жим в сміті під кутом вгору, під невеликим кутом вгору, кут від 15 до 35 градусів. Чому не жим лежачи? Тому що в жимі лежачи працює в основному низ і середина, а як ми знаємо, низ грудних найсильніший відділ і всім не вистачає верху. Тому я взяв такий варіант типу не дуже високий кут, де вже й дельти включаються, і не горизонт. Стосовно того, чому не жим штанги під кутом, тому що в основному жим штанги роблять під кутом 45, по-перше. А по-друге, сміт, він такий дуже універсальний, тобто ти можеш контролювати навантаження так, як хочеш, можеш підлаштувати кут, куди ставити. Фіксована штанга дозволяє тобі зосередитись чисто на грудних і, що важливо, тобі не треба страхуючий. Тому що в будь-якому жимі штанги, якщо ми працюємо у відказ, якщо ми працюємо на хороший результат, Треба страхуючий. Не завжди в залі є страхуючий, можливо, хтось займається сам. Я розумію, що на штанзі є обмежувачі, але не всюди вони є, тому сміт я вважаю найбільш оптимальним рішенням і по ефективності це жимова вправа, потужна, можна добре прогресувати вагу. І ще є один плюс сміта. В сміті можна додавати вагу не по 2,5 кг, як на штангу, а по 1,25, тому що можна поставити тільки на одну сторону. Це дуже важливий плюс, тому що чим менше кроки, тим менше їх ми відчуваємо і тим краще це працює. Ідемо далі. Спина. На спину я взяв тягу в тренажері Т-гриф. Чому не підтягування, чому не тяга в нахилі? Знову ж таки, особисто моя думка. Наприклад, чому не тяга в нахилі? Тому що тяга в нахилі багато людей роблять неправильно, там грузиться поперек з великою вагою. А якщо ми беремо тягу в тренажері Т-гриф, то тут ми можемо зняти навантаження зі спини, можна попрацювати з хорошою вагою, великою вагою, силова вправа, така досить базова, класна. На спину однозначно є дуже багато класних вправ, які для багатьох груп м'язів, але все-таки я обираю Т-гриф в опорі. Звичайно, буває, як це, поганий тренажер Т-гриф, буває хороший, там треба все підлаштовувати під людину, треба підлаштуватись під зріст, десь це можна, десь не можна. Але загалом, ми беремо загалом, якщо є варіант хороший Т-гриф, або ти знаєш, як правильно підлаштуватись під нього, то дуже крута вправа. Я думав над різними вправами і все-таки я обрав тягу Т-гриф. Там працює, можна сказати, весь масив спини повністю. Йдемо далі. Не хочу це відео затягувати на годину. Квадріцепс. На квадріцепс є багато хороших вправ, але я вибрав присідання в гаці. Чому? Тому що гак придуманий, в принципі, для квадріцепса. Це присідання, знову ж таки, тобто на ноги найефективніші вправи – це присідання і випади. Це найважчі вправи однозначно. Я не поставив сюди звичайні присідання, тому що в звичайних присіданнях працює все, і спина, щоб тримати цю вагу, в принципі, в статиці, да? І біцепс стегна, і сідниці, і квадріцепс. А саме для квадріцепса топ, я вважаю, гак. Обожнюю присідати в гаку. Можна поставити ноги внизу, досить вузько, в повну амплітуду сідати, навантаження на квадріцепс неймовірне, все-таки це присідання, можна працювати з хорошою вагою і прогресувати, відповідно, те, що нам треба для росту. Йдемо далі. Біцепс стегна. Біцепс стегна, я зараз скажу, що я обрав згинання ніг в тренажері сидячи. Я розумію, що зараз ви можете в коментарі написати, а як же база, а як же мертва тяга, румунська тяга, там теж навантажується біцепс бедра, і це базові вправи. Ну, знаєте, в принципі, біцепс бедра і в випадах навантажується, і в присіданнях. Чому я не обрав тяги? Тому що Можемо подивитися на ліфтерів, які тягнуть досить багато, і в них біцепс бедра так собі. Тому я дивлюсь на бодібілдерів. Що роблять бодібілдери? Вони роблять дуже багато різних згинань. І мені подобається згинання сидячи, в них дуже добре відчуваються м'язи, якщо гарно настроїти тренажер, якщо у вас хороший тренажер, дуже крута вправа. Тому саме згинання ніг сидячи, не лежачи, не стоя, не якісь інші варіації, а саме сидячи. Далі, сідниці. Це теж дуже цікаво, яка вправа на сідниці, тому що, в принципі, випади круті на сідниці, різні варіанти випадів. Присідання – крута вправа для сідниць. Жим ногами теж крута, але там багато де задіюються інші м'язи, тому я обрав сідничний міст. Причому сідничний міст, як зі штангою, так і в тренажері різниці немає. Єдине, що все-таки більшості людям в тренажері буде комфортніше його робити. В тренажер теж можна поставити велику вагу, там можна поставити і 200 кг і більше, і на штангу можна поставити 200 кг і більше. Тобто потужна вправа, сідниці працюють дуже круто. Якщо правильно робити, можна легко прогресувати вагу маленькими кроками, там по 2,5 кг, і в принципі це така вправа, де це не так сильно відчувається. Сідниці працюють добре, є куди рости, вправа базова фактично, тому що працює кілька суглобів. І як в тренажері, так і зі штангою я її вибрав. Далі перейдемо по маленьким групам м'язів. Це плечі. Плечі, я завжди в своїх відео говорю, що топ на плечі, якщо в нас є вибір тільки з однієї вправи, це махи з гантелями в сторони хотів сказати сидячи, стоячи. Махи з гантелями в сторони стоячи. Чому? Ну, тому що, дивіться, якщо в нас є вибір тільки одна вправа, передня дельта, да, ми ділимо дельту, грубо кажучи, на три частини. Передня працює в нас, коли ми робимо жими на грудні м'язи. Задня, можна сказати, працює в спині, а середня не працює практично ніде, і середньої дельти, як і задньої, не вистачає практично всім людям, тому що всі люди роблять жими, а ще коли там по 2-3 жими в тренуванні, вони просто качають передню дельту. Тому середня дельта і найкраща вправа по моїй власній думці, якщо вибрати одну, це махи з гантелями стоя в сторони. Класна вправа, дельти класно відчуваються, можна працювати з великою вагою, можна добре прогресувати вагу, можна підключати читінг, коли це вже велика вага, підконтрольний читінг, а можна і не дуже підконтрольний. Плечі ростуть, коротше, вправа дуже крута для всіх, як для дівчат, так і для хлопців.
Іду далі. Це біцепс. Тут, напевно, я нікого не здивую, тому що я піду по класиці. Це підйом штанги на біцепс. Хотілося б сказати, що це базова вправа на біцепс, але на біцепс базова вправа – це лише підтягування фактично, тому що тільки там працює більше, ніж один суглоб. А підйом штанги на біцепс – це ізольована вправа на біцепс, але вона така класична, всім нам знайома. Я обираю саме її, тому що можна працювати з хорошою вагою, можна добре прогресувати вагу, можна підключати читінг при роботі з великою вагою. Читінг – це взагалі окрема тема, якщо вам цікаво, про це я зроблю окреме відео. Тому що я не проти читінгу, але я проти читінгу, коли його роблять просто новачки. Окрема тема для відео. Тому загалом біцепс – це підйом штанги на біцепс. Якої штанги, прямої чи кривої? Краще прямої, але якщо у вас є проблеми, є дискомфорт, то кривої сильно суті це не змінює. Думаю, тут нікого не здивував. Далі, тріцепс. Тут здивую, тому що на тріцепс вважаються найкращими базовими вправами, жим вузьким хватом або віджимання на брусах, наприклад. І це однозначно круті вправи, але в них є два мінуси. Я помітив, що багато людей так собі відчувають тріцепс на брусах або жим вузьким хватом. Я якщо роблю бруса або жим вузьким хватом, я пробував по-різному, включаються і грудні м'язи. При великій вазі включаються грудні, мені це не подобається. Тому, є ще друга причина. А друга причина – це там в основному працює як цей зовнішній пучок тріцепса, а внутрішній він взагалі мало де працює і він робить такий об'єм руки. Тому я обрав розгинання з гантелею за голови по одну руку. Чому по одну руку? Класна вправа по дві руки, але багато моїх підопічних, я теж, доходять просто до максимальної гантелі в залі і далі треба щось робити. А по одну руку зробити сороковочку, ну таке собі, або 50 кг по одну руку. Важко робити, не треба дуже велику вагу, тому що і так буде важко, там із десяткою, комусь з дванадцяткою, шістнадцяткою, а і там є великий запас по вазі в залі. По одну руку ми так само пророблюємо, в принципі, акцент іде хороший, тому що це рух з такого положення, хороший йде акцент саме на внутрішню частину тріцепса, яка всіх відстає і яка робить основний акцент руки, і можна прогресувати просто вічно, в тому плані, що легше не стає ніколи і гантель вистачає. Ну і тріцепс відчувається дуже добре, однозначно. Можливо, перші рази не дуже, але це справа практики. Йдемо далі. Далі прості вправи. Це прес. Прес, тут коротко, звичайні скручування, лежачи на коврику. Все. Все елементарно просто. Тут навіть нема що додати. І останнє, що я обрав, це ікри. Ікри. І тут у нас вибір теж невеликий, ікри стоя або ікри сидячи, в принципі. Я обираю ікри стоячи, тому що дивився, багато людей, по-перше, краще там відчуває ікри, по-друге, Досліди теж показують, що типу масив м'язів включається більше саме при такому положенні стоя, коли нога розігнута. Тому все просто, тому ікри в тренажерах стоячи або з гантелями, штангою, неважливо. Просто якщо у вас в залі присутній тренажер, комфортніше це робити в тренажері, коли вага стоїть в тебе на плечах, ну або в сміті. Тому, в принципі, так, я не скажу, що моя думка – це думка прямо істина, і треба робити тільки так або ніяк інакше. Ми розглядаємо той варіант, чисто гіпотетичний, коли ти можеш обрати тільки одну вправу на кожну групу м'язів, і щоб ця вправа була ефективною. Тому це такий мій топчик, я пройшовся по всім групам м'язів. Цікаво, що ви скажете, будете згодні чи не згодні. Обов'язково пишіть коментарі, аргументуйте свою думку, я все читаю, буде цікаво. Також нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ви хочете працювати зі мною як з онлайн-тренером, для всіх деталей пишіть мені в Instagram або Telegram, все обговоримо, все вам розповім.